Слухаєш музику в навушниках – порушуєш закон. В Польщі існує чимало незвичних правил, порушення яких призведе до штрафу чи навіть арешту. Які саме обмеження діють в Польщі, дивіться далі. А поки авансом поставте лайк цьому відео, і ми починаємо. Чи знали ви, що перехід дороги в навушниках або ж під час телефонної розмови вже є причиною для штрафу? Нехтування подібними дрібницями обійдеться вам в триста злотих. Щомісяця в Польщі фіксують близько шести сотень таких правопорушень. Для керманичів теж є несподівані штрафи. Любителі гучної музики в машині можуть заплатити за таке сумнівне задоволення до п'ятисот злотих штрафу. Також вас можуть оштрафувати за прогрівання двигуна автомобіля більше однієї хвилини. Також не слід збирати гриби та лісові плоди у заборонених місцях. Звертайте увагу на відповідні знаки, бо за незаконне збиральництво буде покарання до п'ятисот злотих. Ще в лісі можна отримати штраф за такі речі, як розміщення намету в невідповідному місці, розведення вогнища, відлякування диких тварин та знищення рослинності. Наприклад, якщо ви заїхали машиною на галявину, штраф становитиме до тисячі злотих. Для боротьби з правопорушниками та збереження природи лісники встановлюють у лісі відеокамери. Навіть невідповідне смакування шашлика на природі може призвести до штрафу, бо мангали у невідповідному місці ставити теж не можна. А от що точно не забороняється, а навіть вітається, так це підписка на наш канал. Поки ви це робите, ми далі розповідаємо про незвичайні штрафи. В Польщі також не слід захаращувати коридор і сходи своїми особистими речами. Це розцінюватиметься як порушення протипожежної безпеки. І тут загрожує не тільки штраф у розмірі п'яти тисяч злотих, а й навіть ув'язнення терміном до тридцяти діб. Тож пам'ятайте, що незнання законів не звільняє від відповідальності і що ігнорування простих правил може призвести до спустошення вашого гаманця. А на які цікаві штрафи натрапляли ви? Розкажіть у коментарях. З вами була Перша Віза. Якщо ви отримали корисну інформацію, тисніть лайк та підписуйтесь на сторінку.